Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо, що у нас робиться на ринку, і також розберемо декілька альткоїнів. Але перед тим, як ми почнемо, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео і писати любий коментар. Якщо підписалися, тоді погнали до даного відео. Так, давайте почнемо з самого головного, це у нас буде біточок. Подивимося, що у нас тут показує. Як ми бачимо, з попереднього відео практично нічого так сильно не змінилося. Рівень 27 тисяч втримується. Зараз ми стоїмо, так скажемо, на підтримці, тримаємось. Но, можливо, якщо у нас будемо чекати, так скажемо, до відкриття ринку, якщо ринок покаже себе погано, то есть S&P 500, я думаю, що ми можемо ще палитись вплоть до 24 тисяч. Можливо, якщо буде якийсь тест даного рівня і буде знизу тестити його, можливо, відкрию невеличку шорт-позицію. Добре, давайте подивимось на ефірчик, що у нас ефір показує. Ефір. Як ми бачимо, зараз теж стоїть, можна сказати, на невеликій підтримці. Ось на цій невеличкій підтримці 1846, но я думаю, що ми звалимось будемо тестити дану відмітку 1762. Но подивимося, що у нас біточок. Тут, скажімо, вмальовується така голова і плечі невелика. Но побачимо, чи вона себе відпрацює. Добре, давайте ще якусь монетку розберемо. Так. Давайте. О, соланка. Моя любима соланочка, теж дуже люблю, також зроблю на неї обзор. Так, як ми бачимо, ми прийшли, потестили даний рівень 26 тисяч, 26, 22. Ми потестили його, раз тест був. Після цього ще раз тест, тобто ми його вже тестили як мінімум 4 рази. Зараз йдемо, так як біточок у нас полився, зараз ми знову йдемо, падаємо до відмітку 19,3. Якщо витримає, якщо біточок не полиється нижче, я думаю, що вона витримає ця відмітка, но наступна відмітка у нас буде така невеличка, це у нас буде ось вона 16,6, ну тут не дуже велика ліквідність. Я думаю, що можливо, якщо буде біточок листись нижче 24 тисяч, ми можемо прийти до all-time low, тобто вплоть до 9 доларів.
Но в мене трошки зараз, можна сказати, я думаю, що вже ринок помінявся, вже став бичий. Так що не раджу я вже заходити так сильно в шорт позиції, краще дочекатися і відкривати лонгові позиції, тому що, як-не-як, вже бичий ринок, я думаю, почався. Ми вже дно по біточку прийшли. Ось, в мене рівні 26, поки що ми його не пробили, також далі йде 28. Ну, я думаю, що якщо біточок дасть у нас імпульс до 40 тисяч доларів, ну, у мене рівень в середньому є, я думаю, що долетить десь до 30, до 35 тисяч. Но якщо це станеться, я думаю, Соланка має всі шанси полетіти в тести як мінімум 33 долара, вплоть до 40. Добре, давайте ще якусь. О, давайте DYDX подивимось, дуже теж крута, так зроблю на нього. Це у нас буде децентралізована біржа. Також зроблю на неї обзор. Так, давайте подивимося, що у нас. Тут прям, ну, просто шикарне накопичення. Раз, подвійна, другий раз не вибили. Пах, пробились наверх. Стоїмо зараз, рівні відпрацьовують. Зараз ми пробили дану відмітку. Зараз зробимо трошки менший таймфрейм. Відмітку 2, 5 і 6 ми пробили. Вниз зараз йдемо ще раз, напевно, що тестити її знизу вверх. Якщо не проб'ємо, закріпимось нижче. Думаю, що вплоть до 1,6 долара ми маємо вполне летіти. Якщо не витримає, так скажемо, ось цей невеличкий рівень. Зараз роблю трошки більший таймфрейм. Тут є невеликий рівень, ось він. Ми бачимо, його вже досить багато раз торкались. Це 2,2 долара. Так скажемо, невеликий рівень, але він поки що себе тримає. Зараз, якщо ми протестимо і не виб'ємо його догори, можливо, ми можемо піти тестити дану відмітку 1,6. Ну, на RSI прямо зараз поки що все класно. Ми вже, як не як, іде невеличка дивергенція, можливо, буде і ріст. Будемо дивитися, що покаже себе S&P, як воно відкриється. Так, давайте ще якісь монетки. Давайте Enjin Coin. Подивимось. Ну, прям тренд, я вам скажу, прям дуже ж солідний. Ну, що це за тренд? Прям палка-палка. Скільки він вже дав у нас процентів?
Так, як ми бачимо, скільки? Майже, можна сказати, 700%. Ну, я не знаю, друзі, хто його вже купляє, ну прям на 700% вже виросла монетка. Я думаю, що її купляють, бо все ж таки хтось її пампить. Зараз, ну, можливо, зараз ми йдемо до рівня. Так, секунда. До рівня 5,8. 5,8. Якщо він не вистоїть, то ми будемо падати до 4,4 долара. Якщо вистоїть, думаю, що ще невеличкий тест. Ну, <laughs> я не розумію, хто влітає просто на таких вже хаях. Прям дуже сильно. Ну, а якщо хтось хоче прикупитись монеткою, якщо біточок ще в нас дасть імпульс, ну, 5,8, 4,7 долара, я думаю, що там можна на невеличку суму закупитися, але в спот. Прям на дуже маленьку. Можливо, ми ще більше будемо падати, якщо біток буде, соответственно, летіти нижче. Добре, давайте ще якусь монетку. <laughs> Давайте каву поглянемо. Так, кава. Кава, кава. Так, кава. Трошки більший таймфрейм зробимо. Так, як ми бачимо, ми зараз прям дуже сильно звалились на даній монетці. На піку вона була у нас, як ми бачимо, майже 6 доларів, зараз 77 центів. Прям дуже сильно звалилися. <clears throat> Но. Зараз ми стоїмо, так скажемо, як ми бачимо, ну, невеличкий рівень. Ми впали, так скажемо, от сюди. Но я думаю, що ми будемо, якщо біточок ще трошки дасть нижчий імпульс, ми будемо падати до 70 центів. Так, думаю, ну, нижче, думаю, нас не пустять. Тут прям дуже багато хороше накопичення є на 70 центах. Ну, якщо біточок полиється нижче, ми, соответственно, також кава полиється нижче. Добре, давайте подивимось, що у нас по домінації на біточку. Так. Як ми бачимо, домінація по чуть-чуть починає падати, тому і альткоїни деякі починають трошки, так скажемо, передишку їм дали, трошки подихати, тому що прям домінація прям дуже сильно летіла вверх. Так, ну, якщо біточок далі буде летіти, я думаю, що вплоть до 55-60% домінація виростить, але тоді альткоін трошки буде погано. Но зараз, можливо, буде таке, що точку у нас трошки знизилась, но я думаю, що все ж таки вже почнеться трошки знижуватись домінація і трошки альті дадуть продихатись, вплоть до 43 і то і нижче. Ну, так скажемо, це ще не альт-сезон, той, що ми чекаємо, так що холдери, тримаємо свою альту, хто вже закупився, доусередняємось і тримаємо. Так, ще раз подивимося, що у нас біток. Біток у нас рівень все ж таки 27 тисяч він тримається, відбилися, но можливо, що будемо летіти вниз. Зараз чекаємо на відкриття S&P 500, що він покаже. І будемо бачити продовження нашої історії. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Всім гарного дня. Не забуваємо все ж таки підписатися на канал і поставити лайк. Мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте. Всім па-па.